І всім привіт! І сьогодні я буду грати в Майнкрафт. І як роблять всі майнкрафтери зазвичай з самого початку добуду дерево. До речі, як ви можете побачити, я заспавнився в досить непоганому біомі, як для старту, адже там немало заліза, не діамантів, а емеральдів, з якими можна буде, завдяки яким можна буде потім поторгувати з жителями, якщо я їх знайду все-таки. Ну, дерева тут є поряд. А я не хочу насправді втрачати часу. І так. Ось, до речі, вже емеральди. І на перший час перекантуюсь я десь тут. Також на перші 10 днів, якщо вам сподобається ця рубрика, то можливо за перші 10 днів або більше я побудую собі хату. Нормальну хату, не дуже маленьку, але й не дуже велику. І спробую знайти село. Так, крафтимо вже кам'яне кайло. Ставимо пічку. І дерев'яне не викидаємо, адже багато хто його викидає, проте це неправильно, адже його можна використати для того, щоб переплавити своє перше залізо, і не треба буде для цього витрачати дерево.
І так, є мій перший рівень. Також, до речі, якщо ви ще не звернули уваги, то я в режимі виживання, адже це моє перше таке виживання, і для мене найближча ціль — це хоча б якось вбити ендер-дракона. Тому якось так і виходить. Вугілля я поки що витрачати не буду, витрачу спочатку своє кайло. І піду далі копатись. Також, якщо вам дуже сильно сподобається, якщо вам сподобається це відео, і ви наберете під ним хоч, ну, 5 вподобайок, то я викладу сід цього світу. До речі, наскільки мені відомо, тут десь поблизу має бути село. Тому якщо це так, то це буде дуже добре. Також, якщо у вас будуть якісь ідеї, щоб записати відео, то я прочитаю і, можливо, навіть зніму про це відео. Також я стараюся на всі коментарі відповідати. І, ну, щоб ви не думали, що я просто так це знімаю і мені на вас все одно. Мені важливо, щоб моя аудиторія знала, ну, що, ну, як це сказати? Мені важливо, щоб у моїй аудиторії все було добре.
Також, до речі, якщо я знайду село, то, можливо, за 6 лайків я напишу координати. Як ви бачите, занадто багато я від вас не прошу. Але якщо ви не хочете ставити вподобайку, то можете не ставити. Ніхто вас не заставляє. А я поки що крафчу собі вже залізне кайло. І можна добувати емеральди. Проте мені трохи і вже, до речі, темніє. Але я не буду. І так, потроху настає ніч, тому я візьму і закопаюсь. І так, на даний момент, поки ще йде ніч, я буду жити, напевно, тут. Вугілля на факели в мене є. Дерево також є. Кайла також є.
Так. Тут. І я буду копатись потроху. Адже мені все одно в майбутньому знадобляться камінь, залізо і таке інше. І так, я буду викопувати цілий чанк. Так, я знаю, це складно. Але мені це потрібно. Так. І тепер треба копатись на 40, на мінус 48 координати. Йоу, залізо. Це дуже добре. А заодно і вугілля. І так, 48 координати тут.
Так. Залізо, якщо що, для каміння у мене є. І на даний момент. Так. Це 48 координати. І мені треба на 32. Ні. Коротше кажучи, я візьму і буду викопувати 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ось таку територію. Так. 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 І тепер мені треба викопати всю оцю ділянку.
Як ви знаєте, броня — це невід'ємна частина. Це те, без чого дуже, дуже, дуже складно пройти Майнкрафт. Тому вона мені знадобиться. І ви не думайте, що я все залізо витрачу саме на те, щоб зробити собі сет броні. Звичайно, я можу потім покопати ще кам'яним кайлом, проте це не дуже приємно. Тому краще я буду копати залізне. Проте тут є ще залізо. І ще досі нульовий день. Так. Закидаємо сюди оце от залізо. Тепер можна уже скрафтити собі чоботи і розуміючи, що у мене ще залишиться залізо на кайло. І так. Залізо виплавилося і можна спокійно йти копати. І день один почався.